Добродійний концерт «Пан Карпо збирає друзів», що відбувся у залі Вінницької обласної філармонії у День Соборності України, дав можливість його організаторам зібрати значну суму на придбання автомобіля для українських збройних сил. Авторські твори, високоточне виконання і далекобійний гумор створили у залі густу національну атмосферу, котру можна було різати на шматки, пакувати у тару і відправляти на передову лінію протистояння волі і несвободи, нового і архаїчного, туди, де так потребують сучасної зброї. Адже сьогоднішня українська пісня, народний гумор саме такими і є. А пан Карпо став мистецьким зброєносцем українського духу. Але хто ж він, де він і хто його бачив?
Пан Карпо? То це цілий колектив таких чуваків, які гурт називається Пан Карпо, образ Пан Карпо, український такий чувак, який собі любить свою неньку, любить все українське, підтримує вітчизняного виробника і лабає класні пісні для народу.
Він ваш родич, що ви з ним знайомі?
Це мого друга, сусіда по селі, з яким корови пасли, ганяли, на нього казали Карпо. Його дід був Карпо. І коли треба було, потрібно було придумати якийсь образ, я так захотілося мені Карпо, воно мені до душі класно.
Ваш перший альбом називається «Весна і секс».
Так.
А що, в інші пори року не буде сексу?
У нас буде секс, у нас є пісня «Весна і секс», у нас є пісня «Секс восени», «Секс улітку». Коротше, у нас постійно є секс.
У вашому рейдері вказано, що в готелі обов'язково має бути дуже широке ліжко. Це ви там з Карпом чи усі разом?
Ні, ні, це я сплю, я чого сплю сам, бо мене дуже пучить буває, я люблю тако кувиркатися, то все того.
Що склад вашого колективу змінний. В різних відео є різні люди. Як?
Я ж я казав, що я дуже, в мене є таке буває, пучить мене діарея, а то, хто витримав, держиться, той залишився зі мною. <laughs> Хто не, не витримав, пішов від мене.
Визначаєте якось свій творчий стиль? Він схожий і до е, Гадюкіних, і до Вірки Сердючки, ще до когось.
Ви знаєте, ми не задумались над цим. Ми лабаємо те, що нам по душі, якось над цим не звертали увагу. Аби людям подобалось.
В одному із відео видно, що ви були в Лондоні, очевидно, що їздили за допомогою українським воякам. Розкажіть.
Так, да, вже це не, не вперше, це вже вдруге у нас така акція. Там у нас в, в свій час у нас були концерти, був один, були концерти в Лондоні і в Манчестері. Ми їздили до наших, до нашої діаспори, ми поспівали, їм сподобалось, і мав бути ще один концерт такий перед повномасштабним вторгненням. Ну, на жаль, війна. І Запропонували наша діаспора, давайте приїжджайте, будемо разом спільно щось робити. Вони, до речі, нам допомагають, автівки передають. І ми поїхали до них, поїхали, ось я повернувся дві неділі назад, кажу дві неділі, два дні тому я повернувся. Великий результат, ми разом всі з ними колядували, ходили, там ми заробили десь півмільйона наших гривнів. То, що необхідно було мені, ну, нашим хлопцям, вони без вагань закупили, решта пішло для нашої України кошти.
В одному із відео ви співаєте пісню, яку, в якій обіцяєте обов'язково поїхати на передок. А напевно, вже були скільки разів?
Були напередку, були, ну ми ще до повномасштабного, ми постійно там є. Ну вже були. Остання поїздка була тридцятого грудня, ми до хлопців їздили. Ми постійно їздимо. Я не можу зараз сказати, скільки ми були, але їздимо.
А яка приблизна кількість благодійних концертів на користь З С У?
Ну, я не можу сказати, їх дофіга, коротше. Дофіга. Ми постійно працюємо, це наше життя. Тобто вони є постійно, ці концерти. З перших днів.
Ви задоволені атмосферою, яку сьогодні вам влаштували ваші глядачі?
Так, я дуже задоволений, я тішуся, що прийшли до нас люди, це саме основне. Я тішуся, люди, що ви приходите, донатите, слухаєте українське і підтримуємо разом наші Збройні Сили. Це для мене саме велике щастя. Ми знаємо, як нелегко вам там. Хай допоможе пришвидшити перемогу. Це Мавік другий. Ми так колядували, наколядували, і він вам ліпше принадобиться. Я хочу, хлопці, цього літка, літом, ви всі повернулись. І ми будемо пити по п'ятдесят грам, наймемо оператора, і він цим дроном буде знімати, як ми відпочиваємо. Дякую тобі, брат. Я раніше просто жив, просто жив і не тужив, грав із друзями футбол, слухав тільки рок-н-рол. Та коли тебе зустрів, зварював я і здурів, як Ромео закохався, з пацанами розпрощався, бо у тебе очі сині, як волошки на долині. Я тобі за очі сині подарую ламборджині, ламборджині Діабло. Маю я таке бабло, ти одягни щось прозоре, і поїдемо на море, там, де хвилі сині-сині, я і ти на ламборджині. Лапта, лаба Дубай, лапта, лаба Дубай, лапта, лаба Дубай, єй!